Що ж, пане Юрію, третє місце для команди Дніпро на цьому турнірі. Як взагалі підсумуєте всеукраїнський турнір «Разом до перемоги» для вашої команди?
Ну, хотілося б зразу сказати те, що слава Богу, що почали, слава Богу, що зіграли. Добре, що вдалося об'єднати шість команд. Скажімо так, повернули те, що ми втратили з лютого місяця, ці емоції, цей азарт, ці переживання. Втомлені, задоволені. Третє місце, їдемо додому. Ставили плани потрапити до фіналу, але, ну, маємо те, що маємо. І, ну, добре, що відбулося все так, як відбулося.
Вчора такий напружений матч у вас був з командою «Лідер». Вели 3-1, не забили за цього рахунку дабл пенальті, зіграли в нічию. Тим не менше, як вважаєте, такі матчі, напевно, окраси цього турніру, коли боротьба до останньої секунди йде як від однієї команди, так і від іншої?
Так, ну, навіть як сьогодні фінал, рахунок 5-6, так і у нас вчора боротьба до останнього. Всі, ну, повторюсь, задоволені. Ну, основне, це турнір пробний, і добре, що ми те, що за цей час встигли напрацювати, якісь там аути, якісь кутові, штрафні удари, ми вже, ну, я від своєї команди побачив, і це дуже-дуже великий плюс, який надалі, опять же, побачили, які в нас є помилки, над чим працювати. І думаю, ми, ну, зробимо висновки, зробимо роботу над помилками і, думаю, МСК Дніпро буде показувати більш якісний футзал.
Ну і розкажіть, які подальші плани у команди. От сьогодні оголосили, що в грудні стартує чемпіонат України. МСК Дніпро, я так розумію, братиме участь, так?
Да, братимемо участь, маємо змогу навіть приймати тури. Будемо до цього ще ретельніше готуватися, тому що опять вже дуже маленький час залишився. Ну і наскільки це буде можливо, будемо старатися підтягнути там і фізичну підготовку, і технічну. Ну, грати будемо в будь-якому випадку.
Ну і останнє питання від шанувальників жіночого футзалу, можливо, і вашої команди так само. Що Софія Завгородня вчора зазнала травми, сьогодні не грала.
Да, ну, дуже такий неприємний момент. В неї була невеличка травма до цього, але теж так, ну, Наступили, то вже, ну, суддівство брати не будемо. Ну, да, дійсно боляче. Знаю, наскільки це боляче їй було, тому що, ну, я бачив цей момент, там голеностоп трошки навіть постраждав дуже, дуже, дуже серйозно. Ну, слава Богу, ходить сама, да, пухлина є, підлічимо і сподіваюся, в старті турніру всеукраїнському вона вже буде приймати участь.
Ми бажаємо Софії здоров'я, а вашій команді подальших успіхів.